Вітаю! У нас сьогодні з вами урок, починається нова тема. Так, ми з вами будемо вирощувати зелену цибулю на підвіконні. На цей урок, ця тема розрахована всього на два уроки. Ви можете знайти на своїй сторіночці в Classroom посилання за теоретичною частиною або поглянути у підручник, подивитися так. Сьогодні ми з вами дізнаємося, як же ж легко і просто виростити зелену цибулю в домашніх умовах. Не тільки це корисним є для нашого організму, так, але ми навчимося дбати про рослини. Зараз, звичайно, в нас весна, зелень вже більш доступна, але в такий спосіб ми можемо вирощувати не тільки цибулю, але й інші зелені певні рослинки, так, в будь-яку пору року. Якщо ви перейдете за посиланням, у вас відкриється саме параграф номер 20 «Салати і зелень на підвіконні». Тут ви можете дізнатися, яку їстівну зелень ми знаємо, де її вирощуємо, чому вона корисна і які страви додають до зелені. Також вся ця інформація, відповідно, що є на сайті, ви можете знайти у своєму підручнику. Параграф 20, сторінка 152. Тут подається дуже багато різних способів вирощування в контейнерах з ґрунтом, те, який ми обрали з вами і будемо використовувати, у баночці, це для мікрозелені в основному, на ваті, так, на папері, на марлі або тканині, на гідрогелі, да, і що нам для цього потрібно. Також у вас є опубліковане фото, яке ви повинні мені, це вам зразок фотозвіту, який ви мені повинні відправити для оціночки. Так, і прикріплю це відео нижче, щоб ви переглянули. Отже, що ми з вами повинні зробити? Зараз ми з вами поетапно виконаємо весь цей процес саме практичної роботи, яка нам потрібна буде. Отже, дивимося, що нам потрібно для роботи. Звичайний пластиковий стаканчик, можна взяти паперовий, можна взяти якийсь контейнер. Мені для зручності достатньо стаканчик. Ми беремо з вами цибульку. Я обрала невеликого розміру. Так, в мене є звичайна кругла цибулька і є ось така довгувата, її називають ще тиканкою. Так, ми використовуємо її для посадки в ґрунт і також можемо висаджувати як для пір'ячка зеленого, яке ми використовуємо. Чому не взяла велику цибулинку? Вся моя велика цибуля, яка була минулорічна, вона вже проросла. Тому я взяла ту, яка ще в мене, бачите, без зелених таких хвостиків. Насамперед ми підготовлюємо нашу цибулинку. Для того, щоб краще проросталося, ми повинні трішечки обрізати саме хвостики. Сподіваюся, всі з вас знають, що в нас з однієї сторони задньої частинки є корінчики, З іншої сторони наші хвостики, де і є пір'єва частиночка. Ось я зрізала, і в мене вже навіть трішечки можна на зрізі побачити, такі вже невеличкі є зелененькі утворення. І беремо не тільки кругленьку, а й таку. Ця в мене трішечки синюватого кольору. Це дуже гарна цибулька саме на салат додати або для маринаду. Да? Ми обрізаємо всі оці верхні частинки. Я беру декілька цибулинок, не одну. Так, можна зайву шелуху також прибрати. Опускаємо так. Ось у нас є цибулинка вже підготовлена. У нас є стаканчик, але він зависокий. Мені така висота не потрібна. Мені достатньо ось по цю мірочку буде одрізати. Звичайними ножницями, так, можна канцелярським ножиком, кому чим зручно, вирізаємо ту висоту, яка нам потрібна. Також нас в нашому контейнері або в нашому стаканчику потрібно зробити отвори внизу. Для чого? Для того, щоб вода, яку ми будемо поливати, не застоювалася в нашому ємкості, а проходила через нашу тару. Так? І для цього я беру ось таку кришечку, можна взяти блюдечко, будь-яку-небудь невеличку, да? Для того, щоб ми поставили, вся вода, яка буде стікати, вона залишатиметься на цій пластиковій кришечці. Тому що якщо вода буде стояти всередині, то наш корінчик може загнитися, також дуже багато вологості не любить рослинка, не всі це полюбляють, тому ми будемо з вами робити отвори. Отвори можна зробити так само або шилом, або я беру звичайний гвіздочок, да, і обережно протикаю ось декілька отворів, багато не потрібно. Так, по колу обережно, якщо ви ніколи не працювали з таким матеріалом, попросіть дорослих, вони вам допоможуть. Дехто нагріває, знаю, так дуже швидко нагрівається над вогнем і обережно пропалюється. Ну, є спеціальне або шило, або можна гвіздочок, але гвіздочок при цьому ми руками не тримаємо, а тримаємо або плоскогубцями, да, беремо, щоб ви не попекли ручки. Ось я зробила декілька отворів, в мене така вже вийшла як лієчка. Через ці отвори зайва водичка буде виходити. Так, також нам потрібен для роботи, звичайно, ґрунт. Чому я беру ґрунт? Дуже часто ми можемо зустрічати, що висаджується, просто водичка набирається і натикується цибулька. Так, вона також проростає, це дуже добре, але з часом ця вода починає змінювати колір, вона стає забрюзглою такою і утворюється неприємний запах, такий, знаєте, на всю кімнату, тому з ґрунт немає такого його запаху, ґрунт в себе все поглинає, він нічого не виділяє такого сильного, але коли все, і це просто вода, то запах неприємний, на жаль, може бути, і це не дуже гарно. Ось, набрала неповний стаканчик, бачите, десь пальчик залишила.
до верха. Тепер просто тикуємо. Ґрунт у мене звичайний, наш чорнозьом з огорода, він розсипчастий, не верхній. Я трішки купнула, взяла трішечки глибше, щоб вона була волога, але я вже використовую його не в перший день, так, тому ми обов'язково будемо поливати. Але, як ви бачите, ґрунт більш такий темного кольору, не сухий і розсипчастий, невеликі грудочки. Так? І ось нашу висаджую цибулинку ось так ось по колу. У мене вмістилося 4 невеличкі цибулинки. Так? Я їх просто корінчиками до землі трішки так придавила, але не зовсім. Тепер у мене є тут, щоб не забруднити стіл, так, підклала листочок, все. Тепер, що нам потрібно наступне? Полити трішечки, зовсім трішечки, не треба заливати, щоб вода виходила через край. Ви можете прямо згори полити обережно, трішечки, ось так. Бачите, нам зразу видно, да, темніє частково, у нас водичка просачується, проглинає, можна ще трішки, наш ґрунт, так? І вона пройде повністю через весь ґрунт, зволожить її. Таким чином буде рослинка брати собі певні поживні речовини, а все зайве у нас тече вниз у наш такий піддон. І останнє, що треба зробити, це зробити стікер. Так, ми беремо будь-який аркуш паперу, достатньо ось такого невеличкого в два пальчики паперу, і ми на ньому обов'язково вказуємо дату, якого числа ми з вами посадили ці наші рослинки. У нас сьогодні 01.05.2024, ну там, да, 9:30, або якщо ви пізніше, значить пізніше. І скотчиком обережно до нашого стаканчика або до нашої ємкості приклеюємо, щоб ми через тиждень так подивилися з вами саме коли, наскільки проростають наші цибулинки. Ставимо ми можемо поставити, або навіть потрібно поставити його на сонечко, і не забувайте, будь ласка, поливати. Кожного дня дивіться, чи не пересихає. Зараз дуже бувають теплі, насичені сонячні дні, тому якщо дуже сильно буде світити сонечко, пересохне земля і, відповідно, наша рослинка не буде рости, корінчику ніде буде брати ці поживні речовини. Тому дивимося обов'язково, вам буде видно прозорий стаканчик, гарно буде видно, чи суха земля, чи ні. І згорі ви також можете пальчиком попробувати. Якщо вона вже сухувата, ви можете трішечки полити. І через тиждень ви скидаєте мені фотозвіт, те, що ви посадили зі стікером своїм, так? І через тиждень я чекаю знову на фотозвіт, скільки ж за тиждень у вас проросли вже ваші самі цибулинки. Чи з'явилися вже перші паростки, чи ні.
Якщо у вас виникнуть питання і вам потрібно буде допомога або консультація, ви можете звернутися або написати коментар, закріпивши сьогоднішньою датою, сьогоднішнім уроком, або звернутися до мене. Отже, робимо ще раз підсумочки. У Classroom у вас є вже опубліковане завдання. Так, є теоретична частина за посиланням. Також, ще раз нагадую, ви можете використовувати підручник, параграф 20, сторінка 152-153. Також у вашому підручнику на сторіночці 121 є цей проект номер 15. Але подивіться, тут у нас використовується велика баклажка 5-літрова. І тут багато цибулин. Ви подивіться, в принципі, його можна використовувати на майбутнє, да? Там на зиму, наприклад, дуже такий цікавий спосіб, але ми з вами зробили такий міні-невеличкий огород і подивимося, як у нас вийде виростити саме зелену цибульку у себе на підвіконечку. Бажаю вам успіхів, так, у нашій такій невеличкій цибулевій фермі. Чекаю на ваші фотозвіти і обов'язково виконуємо це завдання. До побачення!